Із цього відео ви дізнаєтесь, як ви руйнуєте свій організм, якщо ви п'єте або забагато, або замало води. Також ви дізнаєтесь, скільки води є нормою для людського організму. Адже, як казав швейцарський лікар Парацельс у 16 столітті, то все є отрутою і все є ліками. І те, і інше визначає лише доза. До речі, проблему вживання води я підняв не випадково, а просто у мене у самого були коли проблеми, і там, якщо комусь буде цікаво, то телепередача про те, як я кілька разів повертав себе до життя, ви можете поглянути в описі цього відео, але суть не в тому. В тому випадку, якщо ви п'єте забагато води, то, по-перше, ви виводите калій і натрій із свого організму. По-друге, ми сприяємо розмноженню своїх мікробів, адже коли ми п'ємо забагато води, то він просто розчиняє наш шлунковий сік. І таким чином його концентрації не вистачає для того, щоб бути згубним для наших мікробів. Також ми порушуємо функціонування нирок і своїх гормонів, а паралельно до цього ми порушуємо серцево-нервову діяльність і, що особливо, ми порушуємо рівень тиску в своїй власній крові. А в тому випадку, коли ми п'ємо замало води, то ми порушуємо свій водно-електролітний баланс. Якщо говорити простими словами, то це є процес, який допомагає нашому організму збалансувати між тією водою, яку ми отримали, а також тими мінералами, які знаходяться і в крові, і в сечі, і в лімфі, та й в іншій рідині нашого організму. Звертаю і наголошую вашу увагу на тому, що коли ми кажемо про вживання води, то ми говоримо саме про воду, а не про будь-яку рідину. Ну, наприклад, чай, каву, сік, фізрозчин. Ну, в крайньому випадку це може бути бензин. Ні, ми говоримо про чисту воду. Всі лікарі кажуть, ну тобто вони кажуть по-різному, але вони зійшлися в одній думці. Їхня аргументація базується на тому, що сеча – це кінцевий продукт метаболізму людини. І тому кількість випитої води не визначається там в літрах, міліграмах, ні. А вона визначається кольором сечі, а також відсутністю в неї будь-якого осаду. А якщо ви бажаєте змінити своє життя і зробити його легшим, то переходьте в опис мого відео, де ви знайдете посилання на вже існуюче відео мого каналу. До зустрічі!